До Вінниці завітав академік Української міжнародної академії оригінальних ідей Віктор Гаврилюк, автор унікальних тренінгів, методів фізичної і психологічної реабілітації важкохворих та їх адаптації в соціумі. Уже 25 років академік їздить світом і практикує свою методику звукорезонансної терапії. За словами лікаря, спеціально підібрана музика, а саме її електромагнітні коливання, активізують пам'ять ДНК людини, в якій немає інформації про хвороби. Це змушує організм боротися і перемагати найтяжчі недуги. Також пан Віктор створив перший, поки що єдиний у світі, театр хореографічної імпровізації для людей з обмеженими фізичними можливостями. За плечима реабілітолога 4 походи за участю інвалідів. Один з них за маршрутом Київ - Магадан - Київ сягнув 14 тисяч кілометрів.
Мої напрямки роботи досить прості. Я працюю тільки із частотами високої частоти. Це активізація стовбурових клітин. Надвисокі частоти – це частоти, які не чує наше вухо, але на які реагує стовбурова клітина. Якщо стовбурова клітина нормальна, життєдіяльна, і якщо вона нормально ділиться, то шансів захворіти в людини немає.